Всім доброго дня! Готую паштет з квасолі і горіхів. Беремо дві склянки сухої квасолі, дві склянки горіхів, два плавлених сирки, чотири зубчики часнику і сіль перець за смаком. Квасолю заливаємо водою і залишаємо на ніч. Замочену квасолю заливаємо чистою водою і варимо до готовності. В чашу комбайна викладаємо варену квасолю, підсушені горіхи, плавлені сирки, часник і перебиваємо все до однорідної маси. До маси додаємо сіль, перець і все добре перемішуємо. Викладаємо паштет у лоточки. Закручуємо і ставимо в холодильник. Паштет намащуємо на грінки. Такий виходить простий і смачний паштет з квасолі. Пробуйте, готуйте і всім смачного!